І в цьому районі Харкова завдяки ним все розквітає та стає чистішим та впорядкованим. Все це про двірників та озеленювачів Холодногірського району, які комплексно ставляться до весняного благоустрою прибудинкових територій. Робота йде за всіма напрямками. Вони і кронують аварійні гілки, і кущам додають більш красивішої форми, вичищають газони, пораються у клумбах із багаторічними квітами та ще й фарбують.
Цієї весни ми долучилися до щорічної акції «Зелена весна». Наразі у Холодногірському районі було прибрано близько п'ятдесяти гектарів прибудинкової території. Провели обрізку дерев і кущів, прибирали залишки листя і гілок після зими. У квітні продовжуємо роботи. Наразі готуємо клумби до висадки квітів, очищаємо, вспушуємо землю, вносимо добрива, плануємо висадити нові рослини у дворах, продовжуємо фарбувати елементи благоустрою. Наша задача – зробити район чистим, зеленим, затишним. Весна – це не тільки про прибирання, а й про турботу, про простір, у якому ми живемо.
Наближаються великодні свята, і ми дуже раді, що ми встигли прибрати двори і навести у всіх районах міста лад і красу. На цьому тижні було похолодання, але це нам не завадило і не зіпсувало наші плани, тому що ми багаторічні рослини розсадили, які стійкі до холодів, і тому навіть такий невеличкий сніг не зіпсував рослини. Далі у нас уже за прогнозами тепло, і ми плануємо висаджувати квіткову продукцію скоро. З минулого року ми активно почали облаштовувати газони у дворах в різних районах міста. Зараз уже такий гарний час, щоб здійснювати першу стрижку і аерацію газонів, і додаємо добриво. І після опадів газонна трава, вона вже така стала яскрава, і у деяких дворах навіть уже такі паркові зони з'являються. Тому робота продовжується. Традиційно запрошую усіх на роботу до підприємства. У нас є Вакансії у різних районах міста, є і соціальні пільги. У нас є пільги на оплату житлово-комунальних послуг, забезпечення спецодягом, засобами малої механізації. Тому так, робота і нелегка, але дружня, командна. І коли бачиш результат такої спільної наполегливої роботи, це прекрасно і це ще більше надихає на якісь інші ідеї і ініціативи. Тож продовжуємо і ніколи не зупиняємось.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.